Коли сезон кабачків відкритий і не придумаєте, що зробити з них, нарізаємо кабачок такими слайсами. Присолюємо. Хай трошки просоляться і пустять сок. Потім беремо фарш, любий, який у кого є. Одне яєчко, трішки цибульки порізаної, перчику меленого чорного і трішки соли, пів чайної ложечки. Я там грам 300 цього фаршу. Перемішуємо гарно, даємо трошки постояти, щоб примаринувалося, і потім ці слайси намазуємо майонезом. Далі покажу. Потім наші кабачкові слайси змащуємо майонезом. Не товсто, потрішку. І на кожен слайс беремо шарик фаршу, чи кулечко, чи фарш, чи шарик. І скручуємо рулетиком. Кожен слайсик з фаршем і змащеним майонезом. Або кому подобається сметанкою. І нанизуємо, робимо такі шашлички. Ось я вже зробила. Однією рукою невдобно, а зверху потім посипемо, змастимо майонезом і посипемо сиром. Далі буде. А тепер змощуємо наші рулетики на шпажках майонезом. У мене ще вийшло й 3 фрикадельки. Змощуємо не густо, трішки. І притрусюємо тертим твердим сиром. І ставимо в духовку На 180 градусів 30-40 хвилин. Ну і тепер ставимо в духовку запікатися на 30-40 хвилин. Функція верх-низ, якщо видно вам. Камера щось погано настроює. І на 180 градусів. Ну і нарешті прийшов наш час виймати наші рулетики. Смачнючі, гарнючі, як гарно запеклись. Спробуємо. Нарешті спробуємо. Готуйте, смакуйте. Смачнюче.